Сьогодні трапився в мене цікавий випадок або казус з клієнтом, який поставив мене в дуже незрозуміле становище. Отак можна це, напевно, описати. Значить, поїхали по передісторії. В минулому відео ми реанімували материнську плату від Asus AK54C. От саме з власником цієї плати в мене була чудернацька історія. Інакше назвати, напевно, що не знаю як. Значить, відображаю швиденько суть. Як я працюю? Спочатку я роблю діагностику повністю, наскільки я можу. Що потрібно замінити, матеріали, ціна роботи і так далі. Потім я телефоную до клієнта, озвучую ціну, суму за матеріали, за роботу, за якісь компоненти. Після того, як я отримую добро від клієнта, я приступаю до роботи. Відносно цього апарата. Які роботи були проведені? Підклейка топкейса, заміна клавіатури, власне кажучи, клавіатура, до встановлення двох гвинтів, очищення додаткової плати включення її шлейфа, очищення корпусних елементів, ремонт материнської плати, відповідно, усунення наслідків прогару під SMD-конденсатором, робота в районі чергового стабілізатора, робота в районі ШИМ, заміна по платі SMD-шок в районі мультиконтролера, в районі лана, там розкидано було, там було достатня кількість підгнивших елементів, одним словом. Потім було миття, сушка, збірка з термопастами, інтерфейсами і тестування. Власне кажучи, все чудово, апарат зібраний, до людини віддзвонено, людина апарат забрала. Здавалось би, на цьому історія закінчена. Від нас вимагається тільки одна позиція. Якщо в людини щось піде не так, ми маємо по даному апарату забезпечити гарантію. От. Це стандартна практика, тобто ми взяли в ремонт позицію, узгодили з людиною, позицію зремонтували, позицію видали, отримали кошти за нашу роботу і за матеріали, побажали один одному гарного дня, чудово. Я задоволений, отримавши кошти за свою роботу, людина задоволена, отримавши робочу річ. Практика така стандартна, присутня, і вона працює завжди і всюди. Але в цьому випадку мене сьогодні дещо поставили в штупор. Чому? Після того, як був виданий ноутбук, сьогодні приходять з отаким актом виконаних робіт. Це мій акт, я даю кожній людині, щоб тут відображені основні об'єми робіт і основні матеріали, відповідно сума, яка була сплачена, і ще одна Ще один документ – це гарантія на мою роботу. От. Я розписую в основному, що було зроблено. Зрозуміло, що якихось мілких деталей. Тут, до прикладу, не вказано, клієнту було подаровано ще плюс 1 ГБ оперативної пам'яті. Так як в сервісі їх багато і вони фактично коштують копійки, він ніде не прописаний, просто подарований. Ні, напевно, що трошки передісторії. Значить, пані являється вимушеною переселенкою, живе в нашому регіоні. Для віддаленої роботи їй потрібен був ноутбук, хтось їй дав його покористуватися. Нею ноутбук був залитий, відповідно, їй потрібен ноутбук для роботи. Я взявся його відновлювати. Власне кажучи, в зв'язку з тим, що пані вимушена переселенка, я зробив знижку на свою роботу, і того робота складала 600 гривень. По цьому питань ніби як не виникало. Взагалі, в принципі, все це вже узгоджено, оплачено і видано. І після того людина звертається і каже: а поясніть мені, що це за пункт засоби для очищення друкованих плат. Ми подивилися в інтернеті, а ці от хімічні компоненти, чи хімія, чи речовини, ну, вони стільки не можуть коштувати. 420 гривень я порахував. Це середній розрахунок 400-500 гривень на плату залиту середньої складності. Сюди входить хімія для миття в ультразвуковій ванні, потім для промивки, потім спирт для фінальної промивки, потім флюси. Одним словом, це вся хімія, яка використовується на етапі ремонту від А до Я, включаючи роботу з платою, роботу з корпусними і так далі, якщо ми говоримо за повне миття залитих ноутбуків. Далі, дрібні матеріали. Наступне питання, яке було від клієнта. А раз ви міняли розхідні матеріали, типу конденсатори, резистори, індуктивності, ну тобто сюди входять всі розхідні матеріали, які використані на плату, були замінені з семплів. А чому ви їх не видали? Шановні клієнти, зрозумійте правильно, якщо відбувається робота з гнилим участком плати, там може бути на одному квадратному сантиметрі з десяток, а то і з двадцяток. Вони всі феном здуваються, зачищаються всі дорожки від гнилі, потім ставляться семплі в нові компоненти. Можна було би в теорії брати і збирати оці компоненти в пакетик, але я не знаю, я, до прикладу, ціную свій час і я не бачу в цьому сенсу. Відповідно, такі питання, напевно, що було би логічно задати до того, як ви здаєте апарат в ремонт, а не після того, як він виданий. Причому по апарату в людини питань немає, в людини саме питання по формуванню ціни. Знаєте, це, напевно, що з розряду, коли ви приходите в аптеку, купуєте там аспірин, до прикладу, за 50 гривень, і через пару днів приходите, а кажете, а поясніть, чому у вас аспірин коштує 50 гривень? Ну це нелогічно, чесне слово.
Нічого нового я не скажу. Тобто я порахував, в мене вийшла така калькуляція. Все, ми узгодили, я зробив, видав, будь ласка, насолоджуйтеся технікою. Ваші думки, зауваження, можливо, корекції по акту виконаних робіт і так далі можете відобразити в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе.